Цього тижня погода в Україні буде нестабільною. У перші дні в більшості областей очікується контрастна температура повітря. Також пройдуть грози і дощі. На Полтавщині мінлива хмарність, знижена ймовірність локальних злив та гроз. Удень стовпчики термометрів піднімуться до +23. Після опівночі температура сягатиме 12 градусів із плюсом. У вівторок у Кременчуці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів повітря прогріється до +22 вдень і 16 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях зранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів нічна температура повітря +15, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 11 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1996 року – плюс 36. Мінімальною температура була 1946-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.